Ти що, досі ставиш цю витяжку потолочну? Ти що, угораєш? Додивись це відео до кінця. Сьогодні у нас на огляді вентиляційні системи для натяжної стелі. Бачите, у нас їх тут є три види, а також ми взяли звичайний вентилятор стельовий та канальний, для того, щоб ми могли порівняти. Будемо порівнювати по зовнішньому вигляду та по тому, скільки запотолочного пространства в сантиметрах займає той чи інший варіант. Дифузор у нас чорного кольору, бачите, ось такий красивий чорний матовий. Є ось таке готове рішення. Тут, до речі, у нас є обтяжка самим полотном вже кришка. Це натяжна стеля, якщо видно. І сюди ще в комплект входить ось такий канальний вентилятор, котрий сюди вбудовується. Зараз все це будемо тестувати і показувати. Ще є ось така вентиляційна решітка. Ну, це не решітка, а щільовий дифузор. Ось такою губою. Має виглядати дуже класно в інтер'єрі. Ну і порівняємо по висоті зі звичайним стельовим вентилятором. Як це все буде виглядати, скільки відстані буде займати? Зараз все покажемо на ось цьому кубі. Ну що, ми зімітували вентиляційні короби у нас на стенді. Бачите, вони у нас всі йдуть на 125 діаметрі. Самий розпространений діаметр у ваших квартирах. Ось, пам'ятаєте ось цю гармошку? Ми її відрізали. Щоб сюди нам поставити 125-й вентилятор, нам треба було зрізати все це і залишити тільки останню частину. Робимо ось так. Потім беремо з'єднувач, ось так. І сюди його ставимо. Бачимо, скільки. А, до речі, який нюанс? Якщо ми так робимо, у нас більше немає можливості замінити ось цей вентилятор. Треба демонтувати полотно і міняти повністю, якщо щось сталося з вентилятором, то повністю заміна полотна. Це, на наш погляд, не самий найкращий варіант, але воно так працює. Зараз покажу, скільки воно займає сантиметрів від стелі. Бачите, всі вентиляційні короби в одинакових умовах. 20 см займає. 20 см від стелі. Ось цей редуктор. Гармошка у нас займає 20 см. Натягнемо полотно і покажу вам, як воно виглядає. Ось ця штука з вбудованим вентилятором у нас займає 10 см.
Це плюс того, що вона не з'їдає висоту. Тут у нас вже йде вбудований вентилятор. Як він міняється? Тут у нас є ось таке стопорне кільце. Ми його ось так от знімаємо і дістаємо звідти ось цей вентилятор. Я, чесно кажучи, не знаю. Ну все доволі таки легко. Стопорне кільце, звичайно, протекторне кільце тримає ось цей вентилятор, щоб він не випадав звідти. Великий плюс то, що він економить вашу висоту. Далі у нас іде еверестівська дюна. І ось так вона виглядає. Тут у нас вже замінюється вентилятор. Ми беремо вентилятор, з'єднувач і туди його ставимо. Все, вентилятор у нас вже тут стоїть. Є отвір для кабелю. І міряємо, скільки займає у нас еверестівська дюна. Я ось так покажу. 19 см. І без проблем звідси знімається вентилятор, його можна замінити. І наостанок звичайний стельовий вентилятор, який мене дуже бісить. Ми його ставимо в ті ж самі умови, як і всі. І що ми маємо? Міряємо 17 см. Тобто до цієї частини 17 см займає ось така звичайна решітка. Ну, стельовий вентилятор. До речі, хочу вам сказати, що ці всі вентилятори, вони всі йдуть однакові від компанії Vents. Якщо бачите, ось так ми тут заклеїли трохи. Але це той самий вентилятор, канальний, і він же тут використовується для цієї витяжки. Тому скрізь, як ви бачите, однакові умови, різні решітки по функціоналу, по висоті, займають різну висоту. Зараз ми це все натягнемо стелею і ще покажемо, як виглядають вони вже на готовій стелі. Ну що, друзі, завершили ми наші дифузори і робимо огляд. Ось це перший дифузор з ось такою обтяжкою від компанії Everest. Дюна, мені здається, вона називається. Ось такий вигляд має. Наступний у нас іде стельовий вентилятор чи витяжка. Ось так виглядає. Далі у нас іде готове рішення. Там у нас вже є вентилятор і він наразі працює. Бачите, тут обтяжка полотна така ж сама, як і тут. Ну, тобі ж обтянули цю кришку теж полотном.
І далі у нас гармошка та, що ми її називаємо гармошкою, чорного кольору, ось такий вигляд має, але там у нас нема зараз вентилятора канального, тому що якщо б ми його туди поставили, ми б не змогли його звідти демонтувати. Це треба тільки демонтувати стелю. Ця вентиляційна система підходить під сотий вентилятор, а я нагадую, що у нас тут скрізь 125 діаметр стоїть всі ці дифузори. Ну, я думаю, що ви самі вже зробите для себе висновок, який найбільше вам подобається, який по функціоналу, по розмірам, я маю на увазі по застельовому пространстві, хто скільки займає. Тому ось тако.